Вправа 832. Периметр земельної ділянки прямокутної форми дорівнює 400 метрів, а довжина однієї з його сторін а метрів. Склади буквений вираз для обчислення довжини іншої сторони. Знайди значення виразу, якщо а дорівнює 80. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати, як робити це завдання. Спочатку нам треба подумати, як визначається периметр у випадку, якщо мова йде про прямокутник. Периметр – це сума усіх сторін. Протилежні сторони прямокутника рівні, то виходить, що периметр – це 2, що множиться на а плюс b. Тоді виходить, що а плюс b або сума двох сусідніх сторін прямокутника, щоб знайти, треба периметр поділити на 2. Записуємо тоді, оскільки периметр прямокутника дорівнює 400 метрів, то, отже, сума, пишемо двох сусідніх сторін, то сума двох сусідніх сторін складає, ну і пишемо, треба 400 поділити на 2, і це буде дорівнювати 200. І в дужках пишемо чого? Тут мова йде про метри. Чудово. Тобто сума двох сусідніх сторін у нас 200 метрів. Але тепер пригадуємо, що довжина однієї з його сторін а метрів. То як знайти іншу? Треба від 200 відняти а. Записуємо тоді, якщо довжина однієї з його сторін складає, пишемо а метрів, то довжина іншої дорівнює, Отже, як знайти її? Треба від суми тоді дорівнює 200 мінус А. Так, добре. Є вираз ми склали. Тепер нам треба знайти значення виразу, якщо А дорівнює 80. Пишемо тоді, якщо А дорівнює 80, то наш вираз 200 мінус А буде дорівнювати 200 мінус 80, і це буде дорівнювати 120, і пишемо в дужках чого? Метрів. Є. Ну що ж, тепер, якщо ми знаємо, що довжина тоді іншої сторони у нас дорівнює 120 метрів, ми готові написати відповідь. Отже, вираз для обчислення ми склали, пишемо тоді 200 мінус А. Потім і треба записати, яка довжина однієї сторони і іншої сторони це 120 метрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.